Привіт, вболівальники київського «Динамо». У нас є чудові новини, щоб поділитися сьогодні. Двоє гравців повернулися в команду після відновлення після травм. Найближчим часом розкрию їхні імена, а також розповім про ще одного півзахисника, який скоро повернеться в команду. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Прес-служба київського «Динамо» повідомила, що півзахисники Віталій Буяльський і Антон Царенко тренуються без обмежень з основною групою. Обидва гравці готуються до наступної гри «Динамо» проти черкаського ел ен зе, яка запланована на понеділок. Крім того, скоро в основну групу повернеться і центральний півзахисник Володимир Шепелєв. Варто зазначити, що цього сезону Буяльський провів чотирнадцять ігор в українська прем'єр-ліга, забив сім голів і віддав сім результативних передач. Він мав проблеми з правою щиколоткою і вибув більше місяця. Царенко брав участь у п'ятьох іграх чемпіонату, але результативними діями не відзначився. А ви, вболівальник, як оцінили повернення в команду Віталія Буяльського та Антона Царенка? Поділіться своєю думкою в коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.